Зараз проходить довготривалий творчий проект з патріотичного виховання «Я дитина України». У рамках цього проекту сьогодні ми проводимо конкурс під гаслом «Якби я був президентом України», це готували учні четвертого класу, і «Якби я був мером міста Ужгорода», це готували учні третього, третіх класів. Ось перед нами конкурсанти, їх шестеро.
Я Керестича Вікторія Андріївна.
Керестиші Вікторія Андріївна.
Я Кирилюк Олександр Олександрович.
Добре. Третій Б клас.
Я Митропольська Злата Ігорівна. Я Кримко Олександра Робертівна.
Чітко. Добре. Четвертий А клас.
Я Мандзюк Максим Романович.
І четвертий Б клас.
Я Гурчак Олександр Йосип.
Я хотіла би вам представити членів журі, які будуть оцінювати виступи наших конкурсантів. Це Наталія Миколаївна Брухаль, вчителька музики. Це Наталія Іванівна, вчителька першого класу. Вельмишановна директор школи Тетяна Михайлівна. Мирослава Іванівна, вчитель першого класу. І Мирослава Юрівна, вчитель другого класу.
Якби я була мером свого рідного міста, я б хотіла, щоб ужгородці мали щастя і радість у житті. Для цього мені потрібно дотримуватися таких правил. Перше. Жити і дати іншим жити. Неприпустимо, щоб інваліди із дня в день жебракували, і ніхто із місцевої влади не звернув на це уваги. Друге. Треба вміти йти життям із делікатністю, скромністю та спокоєм. Неділя має бути святом. Це день для родини. Працівники мають мати її завжди вільною. Це день для родини. Деякі батьки дуже довго працюють, але й мають мати і час для дітей. Четверте. Знайти нові способи забезпечення молодих людей гідною роботою тому, що той, хто не має у житті шансів, починає часто вживати алкоголь, а можливо і наркотики. Впевненість, що власною роботою можна заробити на хліб для родини, дає відчуття гідності. П'яте. Поважати природу та опікуватися нею. Необмежена вирубка дерев в Ужгороді може привести до екологічної катастрофи. Шосте. Не говорити погано про своїх попередників.
Адже це свідчить про низьку самооцінку. Швидко забути про негативні справи є здорово. Сьоме. Працювати заради миру. Восьме. Людина має бути відкритою і щедрою, щоб не стати егоїстом.
Мрія, що воно таке? Мабуть, то найсвітліші, найпотаємніші думки, зіткані із надій і сподівань. Це вогонь, що освітлює наш шлях у темряві ночі. Це тепло, що зігріває нашу душу у найлютіші морози. Це шлях, який веде нас до життєвих вершин. У мене теж є мрія. По-перше, я хочу досягти всього, на що вистачить моїх сил. Написати книжку, виступити в театрі, намалювати картину. Я вважаю, що людина може досягти всього, якщо в неї не виникатиме думок про невдачу. Кожну свою справу я починаю з упевненості в тому, що це справді потрібно мені, людям, суспільству. Але, як на мене, то найбільша радість і найвища мета в житті – приносити користь іншим, коли тебе люблять і поважають за твої вчинки, коли на тебе рівняються. Може, тому я хочу стати мером. Що б я зробив, якби став головою, головою нашого міста? О, повірте, ідей та планів є багато. Насамперед, на мій погляд, в Ужгороді є перспектива стати одним із найприбутковіших туристичних міст України. Це дуже легко обґрунтувати. Ужгород – це старовинне місто, сповнене пам'ятками архітектури та визначними містами, місто із славетним минулим і відомими всьому світові діячами, місто, яке було, є і буде існувати завжди. Наше місто, скільки йому потрібно уваги, скільки зусиль треба докласти, щоб поставити Ужгород один ряд з провідними європейськими містами. Це цілком реально, тільки потрібен розумний план перетворення міста і відновлення його популярності. Починати треба з найменшого, з дрібниць, які утворюють ціле місто. Наприклад, відремонтувати всі ліхтарі на вулицях міста. Для чого? А для того, щоб віддалені від центру мікрорайони не здавалися непролазними нетрями, а хоч трохи нагадували місто. Потім взятися за проблему сміття. Якщо прибрати всі папірці, пакети, недопалки, то очам відразу стане приємніше дивитися на наш Ужгород. Я мрію створити в Ужгороді величезний зимовий сад, а під великим куполом теплицею зібрати найгарніші квіти, найцікавіші рослини з різних куточків світу. Великої уваги потребують і місця відпочинку. Наприклад, наш міський парк атракціонів має вигляд, м'яко кажучи, смішним. Невже ми не заслуговуємо на американські гірки, машинки та інші нові атракціони? Хто, як не міська влада, повинна дбати про найменших мешканців Ужгорода? Це далеко не повний перелік існуючих в нашому місті проблем. Основною метою на посаді мера була б виховати національний дух у нашої молоді. У моєму кабінеті була б пряма телефонна лінія, за допомогою якої я б прислухався до думок підлітків, адже недаремно кажуть, інколи яйце розумніше за курку. Отже, ви вже ознайомились з моєю програмою та стратегією, тому запрошую вас у реальність, бо ж як можна стати міським головою, не отримавши вищої освіти? І ще, хіба може людина, яка не любить Ужгород, бути міським головою? А з іншого боку, хіба можна не любити ці сакури, що радують око кожного туриста, а ці пам'ятки, що досі захоплюють дух своєю загадковістю та красою, і ці привітні люди, що щирим серцем тобі допоможуть. Саме тому мер без любові до свого рідного міста – це наче птах без крил, що відчайдушно намагається злетіти вгору, але щось надприроднє цього не дозволяє. І наостанок, дорогі мешканці Ужгорода, в мене є для вас пропозиція. Підсумувавши все, що я розказав, може, візьмете мене на роль міського голови. Ось дивіться, дар оратора присутній, вчуся добре, тому планую здобути кваліфіковану вищу освіту. А головне, моя мрійлива натура так закохана у наше рідне місто на березі річки Уж.
Що б я зробила, якби була мером міста Ужгород? Ужгород – перлина Карпат, золоті ворота України в Європу, прекрасне місце, на гербі якого вже багато віків красується вітка винограду. Щоб зробити його кращим, я пропоную наступні заходи. Зручне географічне розташування, велика кількість пам'яток архітектур робить місто привабливим для туристів. Це означає, що будуть додаткові гроші для міста. Збільшити кількість фестивалів, свят, щороку запроваджувати свята овочів та фруктів. Створити парк розваг або міні-зоопарк, що був би власністю міста. Зробити Ужгород більш хорошим для людей з, з обмеженими фізичними властивостями. Для цього потрібно зробити зручніші спуски та підйоми, щоб їм було легше підніматися. Запровадити в традиції акції та флешмоби. Наприклад, акцію «Посади троянду імені своєї дитини». Кожна родина могла б садити троянду після народження своєї дитини. Або акцію, коли кожний випускний клас посадить дерево на згадку, на згадку про свої шкільні віки. Стимулювати мешканців міста збирання і вивезення сміття шляхом видачі грамот, та можна ще платити людям за кожний зібраний мішок сміття. По результатам дві тисячі тринадцятого року Ужгород знаходиться на другому місці по рівню забрудненості. Основна проблема цього – велика кількість автомобілів. Щоб вирішити цю проблему, потрібно попросити людей пересуватись пішки та на, на велосипедах. Це неможливо зробити, поки відсутні велосипедні доріжки та пішохідні. Потрібно більше будувати Прокат велосипедів та магазинів, де будуть продавати велосипеди. Звичайно, для цього потрібні великі гроші, але в Україні, але в Ужгороді є багато патріотів міста, які б радо б допомогли. Для цього потрібно створити в інтернеті сайт, на якому було б розміщена інформація по потреб, про потреби міста. Я дуже люблю, люблю своє місто і сподіваюся, що воно з кожним роком ставатиме все краще і краще. Дякую за увагу.
Я люблю Ужгород, свою малу батьківщину. Це дивовижне місто, яке працює, відпочиває, розвивається. Росту разом з ним і я. І ось я дізналася, що мер – це найголовніша посада в місті. Тут має працювати людина-патріот, який любить своє місто. На мера покладають великі надії городяни, які вірять в нього і хочуть, щоб саме він зробив їхнє життя комфортним і перспективним. Я також дізналася, що бути мером – це дуже важко і відповідально. Щоб гідно працювати на цій посаді, треба добре вчитися і отримати гарну освіту. Якби я стала мером, то перш за все створила б команду з молодих, розумних і чесних професіоналів, які б підтримували мої ідеї. Головне – це перетворити Ужгород на місто казку, місто мрію, зробити його найцікавішим містом для дітей. Для цього в кожному дворі і в кожній школі будуть створені дитячі майданчики з улюбленими казковими героями. Поряд з ними спортивні майданчики, які зможуть трансформуватися для занять як влітку, так і взимку. Також в планах у мене дві величезні сучасні будови – аквапарк і льодовий палац. Причому аквапарк буде приносити кошти, які будуть витрачатися на фінансування секцій хокею і фігурного катання. Ще цікавою ідеєю є створення зоопарку і при ньому притулку для тварин, що одночасно вирішувало проблему бродячих тварин. Місто казка має бути чистим і яскравим. Для роботи буде залучено провідних дизайнерів. Також актуально для Ужгорода будівництво нових шкіл і дитячих закладів. Цікавим може стати сучасне поєднання школи і садка. Будучи мером, я підтримую такі заходи, в яких городяни різного віку від школярів до пенсіонерів могли б запропонувати свої ідеї щодо поліпшення Ужгорода. І на кінець про кошти. Це туризм, створення невеликих екологічно чистих підприємств, приватний бізнес. Батьки мають бути з дітьми, а не заробляти гроші за кордоном. Я, як майбутній міський голова, на посаду своїх заступників взяла Поталапа Івана, Аралова Іллю, Гіцьку Аделіну, Ремету Мілу. Дякую за увагу.
Якби я був президентом. Кожен з нас хоча б раз в житті задумувався над цим запитанням. І, звичайно, в кожного є своє бачення того, яким має бути президент. З давніх давен люди обирали собі лідера, ватажка, так скажемо, головного, який визначав, що робити і як. Особливо актуальним це стало з появою держав. Державі треба було збирати податки, управляти фінансами, визначати внутрішню та зовнішню політику. Всім цим і керував той самий головний, який або був обраний народом, або успадковував владу від предків. Раніше були королі, царі, гетьмани і тому подібне. В сучасній історії ці назви трансформувалися, і на сьогодні в більшості країн світу керує державою президент. Це стосується і нашої держави. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна здобула незалежність. З того часу ми обираємо собі президента. З часів нашої незалежності змінилося кілька президентів. І поки ми закінчимо школу та університет, зміниться ще кілька. Отже, кожен з нас має шанс стати одним із наступних президентів. Що би я зробив, якби я був президентом? Я би заборонив усі війни в світі. Я би повністю змінив керівництво, набравши туди випускників, українців, що вчилися за кордоном, бо вони справді переживатимуть за розвиток України. Я працюватиму день і ніч, але сам без людей я нічого не зроблю, бо труднощів дуже багато. І за-, тому закликаю вас разом боротися з ними. Я буду відспадковувати справедливість для кожного українця, щоб через декілька років ми гордилися своєю батьківщиною, та як гордяться своїми країнами більшість народів Європи. І незважаючи на всі труднощі, наша прекрасна Україна, е, займе своє почесне місто серед передових країн світу.
Якби я був президентом, я б хотів, щоб моя країна була найкращою у світі. Я б намагався, щоб це була країна щасливого дитинства, благополучних сімей і доглянутої старості. Напевно, перш за все, я б почав змінювати та вдосконалювати школу, щоб школа стала не тільки домівкою за проведеним часом, а й за змістом. Уроків було б менше, а замість них багато інших форм навчання. Наприклад, як? Замість вправ з української ми б написали листа космонавтові, а з Уроків природознавства ми б саджали деревцята, а з англійської – онлайн-спілкування з англомовними ровесниками. А ще б у кожній школі я б зробив басейн, щоб він був не тільки цікавим для дітей, а й важливим для заняття фізкультурою. Я б написав такі закони, щоб не дозволяли покидати дітей. У моїй країні не було б дітей-сиріт. І батьки, у яких є діти, після обіду та у вихідні дні, щоб займалися разом із дітьми. Для хворих діток були б найкращі ліки та лікарі, а лікарні були б схожими на казкові тереми. Я б у кожному місті зробив би палац творчості та палац спорту. Автобуси возили б туди зовсім безкоштовно. І е, я б дуже турбувався про чисте е, довкілля. Я б зробив об'їзні дороги, а у містах люди їздили б е, на велосипедах. Було б дуже багато парків, фонтанів, е, квітів, бігли білочки та зайчики. Я б створив так звані будинки надії, у яких б були старі та немічні, одинокі, почували себе як удома. Я б дуже допомагав би розвитку науки, техніки, медицини. У моїй країні вчителі, митці, лікарі та вчені мали б найбільшу зарплатню, тому що їхня робота є найважливішою для розвитку. А ще б я запропонував зробити календар свят, на який би усі жителі моєї країни е, співали та танцювали, як одна сім'я. І безкоштовним літаком за один день можна було б дістатися у різні куточки моєї країни. Я б створював умови для добра, любові, сердечності. Тому у моїй країні усі б дружили.
Перш за все, я б хотіла подякувати нашим кандидатам у мери і президенти за їхню громадянську смілість, щоб вони могли створити свою програму, створити презентацію і виступити перед таким серйозним журі. Я маю на увазі не вчителів, а саме ваших однокласників. Журі порадилося і, як на наш погляд, відібрало переможців. Серед третіх класів, якби я був мером міста, ми, на наш погляд, визначили найкращу програму, а саме «Метропольська злата». Наскільки я зрозуміла, Наскільки я зрозуміла, нас підтримали вже навіть під час презентації всі хлопці, до речі, не однокласники, казали, що молодець, гарно, це нам подобається. Так? Програма в неї була найбільш відібрана, там було, там було сказано про команду, там було сказано, що би треба зробити, і обґрунтовано ті речі, які б ми хотіли бачити у нашому місті. Інші три програми також були дуже гарні, дуже змістовні, але, як кажуть, ну, переможець завжди один. Серед е, президентів були дві програми – Мандзюка і <clears throat> Максима Головчака. Також журі фактично одноголосно прийняло програму Мандзюка. Е, Хочу сказати чому. Тому що під час свого, свого виступу він фактично говорив без папірця. Це дуже важливо для президента. Хотілося б, щоб надалі, якщо він дійсно планує бути президентом, програма має бути більш детальна, Максим. Але, як на сьогодні, то ми надіємося, що через енну кількість років хтось із наших сокласників, твоїх сокласників, випускників Проліска, дійсно стане президентом або мером. Ми це сподіваємося, так? І будемо підтримувати. Грамоти та подарунки ми вручаємо завжди на святі останнього дзвоника. А зараз я вітаю вас і сподіваюся, що на наступний рік, це наша, наша перша спроба провести такі вибори. На наступний рік, я думаю, що ви вже будете також більш досвідчені в цьому плані. Дякую за увагу. Дякую вам, шановне товариство. Ще раз кажу, на наступний рік у нас вже буде голосування. Так що приготуйтеся до того, що будуть не журі вирішувати це питання, а будете вирішувати саме ви.